Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішній день святкування Воздвиження Чесного Животворящого Хреста нам церква запропонувала Євангеліє, де ми ще і ще раз прослухали, про, про, прочитали, вдивилися, пережили ті події, страшні події о, страшної п'ятниці, Голгофи Господньої, коли е, його присудили свої ж одноплемінники і сказали, що не мають інакшого царя, крім кесаря. І коли і, і сьогоднішнє Євангеліє нам з, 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 ще і ще раз повторило слова, коли Господь на хресті взивав, зізвав до свого учня і сказав: «Се мати твоя, і се, і се син твій». І от на цих двох, на цих двох, двох подіях, подіях страждання Господнього і е, взивання, е, призивання своєї матері для нас, віддачу, з, з, призивання е, для нас своєї матері і нам поручення її, її прошу, її, скажімо так, посвя, її посвята, її посвята для нас. Я би хотів звернути вам на це увагу. Тобто ми зараз перебуваємо в стані, коли братній, нібито наш народ воює, воює з нами. І він воює іменем нібито святого православ'я. І насправді багато хлопців, які попали в полон, передають дуже страшні, страшні речі. І речі страшного полону, знущання, зневаги людського, тобто нема ніякого, ніякого, не то щоб братського, а навіть і людського, людського відношення у багатьох тих полонених. І здавалося би, вони приходять якісь, вони приходять поламані і надламані. І ми, ми розуміємо оцю страшну біль, але сьогоднішній день Воздвиження Чесного Хреста ми можемо по-інакшому глянути на страждання цих, цих людей. Ми можемо ще раз звернутися до того, згадати той досвід церкви, коли церква назвала таких людей мучениками і назвала першими святими своєї церкви, і через таких святих, через перших мучеників церква утверждалася. І вона заволоділа всім світом. І отак само оці страждання, нібито й зневага, але подивімося на самого Христа. Він так само зневажений, він так само насправді опльований. Тобто, тобто ці люди причастилися його, його, його слави. Можна так сказати. Тобто ми співаємо насправді, коли співаємо е, блаженні нижчі духом, а потім закінчуємо блаженні, єгда, єгда поносять і женуть, і рікуть всяк зол глагол на велжущим ради. Тобто блаженні, тобто ті, які переживають, співпереживали його стражданнями, ті, хто торкнулися його слави. Тобто, і ще один момент, момент призивання матері. Я би вам хотів ще раз і ще раз почитати молитву, молитву націоналіста, так звану. Молитву написана в, теж в стражданнях, написана в боротьбі. І, і згадуючи слова Господня земля і сповнення я, побачите, наскільки Божий Дух любові всюди присутній, як він проникає, проникає наше життя. І насправді подивімося, наскільки вона співзвучна з сьогоднішнім днем Воздвиження Чесного Хреста, стражданнями Господніми і насправді призиванням Божої Матері для, си, для свого ученика Іоанна. Каже, це мати твоя і це син твій. І послухаймо молитву цю. І найдімо цю, вся Господня земля і сповнення, найдімо цю присутність Божого Духа. І зрозуміємо, що насправді, будучи боротьба за Україну, за, за свою родину, за свою, за свою землю, вона має наповненість якоюсь Божою правдою, красотою. О, Тимофійчику, ходи, включи мені, бо воно виключилося. Україну, мати героїв. Україну, мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітру кавказького, шумом карпатських ручаїв, боїв славного засновника батька Хмеля тріумфом, тріумфом і гуркотом гармат, радісним гомоном софійських дзвонів. Нехай в тобі відроджуся, нехай славою твоєю промінюся, бо ти все життя моє, бо ти все щастя моє. Задзвони мені брязкотом кайданом, скрипотом шибениць і в понурі ранки принеси мені зойки катованих, і в льохах, і в тюрмах, і на засланнях, щоб віра моя була гранітом, щоб росли завзяття міць, щоб сміливо йшов у бій, як і йшли герої за тебе, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих під базаром, Крутами, Кінгірі і Воркуті, геройську смерть героїв української нації, українських національних визвольних змагань, полковника Коновальця, Бесарабової, Головінської, Шухевича, Бандери і славну смерть Данилишина і Біласа, тисяча інших незнаних нам, що їхні кості порозкидані й тайком загребані. Спали вогнем життєтворчим всю хволь у серці моєму, страху нехай не знаю я. Я не знаю, що таке вагання, скріпи мій дух, загарти волю. У серці замешкай моєму, у тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя рости мене до ясних чинів. В чинах тих хай знайду в смерть солодку, смерть в руках на тебе, і розлину в тобі я, і вічно житиму в тобі, відвічну Україну могутня і соборна. Як ця молитва перекликується з молитвою до Божої Матері? Скільки тут влас, насправді справжнього, справжнього богородичного взивання, наскільки тут справжнього духу, насправді християнського, який перемагає страждання і смерть. Наскільки тут любові і правди. Я буду ще і ще вертатися до цієї молитви, її усвідомлюючи, бо Багато речей, як кажуть, Господня земля і сповнені наповнені Святим Духом. І, і от мат, Свята Мати Героїв. Так можна закінчити сьогоднішню, сьогоднішній, скажімо так, сьогоднішній, сьогоднішнє слово у честь, у честь Воздвиження Чесного Хреста, де Господь говорить: це мати твоя і це син твій. Господь сам страждаючий, сам зневажений, і він взиває до матері своєї, матері, яка стане матір'ю героїв. Бо нема святих не героїв, і нема героїв не святих. Все.
Ти зняв?